двадцять восьмого липня в усіх областях України відбулися інформаційно-профілактичні заходи «Гепатит С виліковний. Дбаймо про здоров'я по-новому», присвячені Всесвітньому дню боротьби з вірусними гепатитами. У світі сто вісімдесят мільйонів людей інфіковані гепатитом С. З них щонайменше один мільйон хворих проживає в Україні. Більшість із них не знають про своє захворювання, оскільки у вісімдесяти відсотках випадків гострий період проходить без симптомів. Тому епідемія гепатиту С вже через кілька років може стати серйознішою проблемою, аніж ВІЛ-СНІД.
У всіх областях, не тільки в Житомирській області, в всіх областях нашої країни проходить е, акція, присвячена цій даті. Е, те, що ви бачите тут швидку допомогу, це значить, що на протязі акції е, пересічні громадяни зможуть е, підійти туди і анонімно та безкоштовно е, здати свою кров, отримати за декілька хвилин відповідь, чи є вони хворими на гепатит С.
У дві тисячі тринадцятому році завдяки спільним зусиллям міжнародних організацій, громадськості, активістів, експертів та лікарів у рамках всеукраїнської кампанії «Вимагаємо лікування», ініційованої Міжнародним альянсом з ВІЛ-СНІД в Україні за підтримки фонду «Відродження», лікування гепатиту С стало доступнішим. Знижено ціну на стандартний курс лікування з чотирнадцяти до п'яти тисяч доларів США. Але такі суми все одно непідйомні для пересічного жителя України. Тому активісти вирішили зібрати підписи та написати відкритого листа до президента України, аби в черговий раз привернути увагу до проблем гепатиту.
У прошлому році ми збирали для старого президента ці підписи для затвердження та розвитку національної програми по боротьбі з вірусними гепатитами. Дякувати, що у тому році ця програма була затверджена і навіть виділено фінансування деяке, але, на жаль, воно не покриває усі потреби бажаючих отримати лікування за державний кошт. На сьогодні ми збираємо підписи до нового президента для того, щоб було розширене державне фінансування цієї програми.
Унікальністю акції стало те, що кожен бажаючий зміг пройти перевірку на захворювання гепатитом С. Журналісти новин твого регіону вирішили на собі перевірити таку можливість.
Ось такими бойовими пораненнями закінчився наш сьогоднішній сюжет. Слідкуйте за станом свого здоров'я та залишайтесь щасливими. Яна Черпицька, Олександр Зущик, спеціально для телеканалу ес ка.